Всім снова добрий день. Сейчас на поле Неймара Плюс. На прошлом видео я снимал вам Геракл. Все, як бачите, цей трохи пониже, скажем так. Сьогодні решив сделать объезд своїх полів. Ось очки заїхав, думаю, вам поскидаю відео. От такі зараз зайдемо поглубже, щоб не казали потім те, що криві ефекти. Зараз покажу вам, що в мене тут на полях происходит. Так, в двох словах взяв Неймар Плюс. Колеги посоветовали в прошлом году, кажуть, садили. Дав їм 32 центнера з гектара, если не ошибаюсь. Ну, в таку засуху я надеюсь, що хоча б 100, думаю, тридцатку з нього витягну. Невисокий, але шляпи такі добрі, як бачите, все. От така от шляпа. Ось, отака ось. Тоже запыленность офигенно. Вот так вот тут. Вот такие ось у нас. Тоже такий руль нормальний. Як бачите, запыленность, да, хороша. Що так, в двох словах скажу. Як казав же ж, надіюсь, тридцатку в цьому году візьму з нього. По вегетації, если не ошибаюсь, 112-115 днів мені обіцяли в ньому. Да, що скажу? До посухи, ось, скажімо так, стійкість добра, те я ж ще раз кажу. Село не носитися, я ж кажу, 3 місяці не було опадів взагалі. Якщо на тому моєму полі хоч трохи та щось там промочилось, бджілки літають. Я ж кажу, якщо там хоч трохи щось промочило, то тут взагалі було, скажімо так, сухарі можна було робити тут. Тут у нас було на землі ось щось около 70 градусів щось тут було, десь так. А висівав тут я 55 тисяч насінин. Так що ось так ось. Що можу сказати по цьому полю? На цьому полі, скажімо так, заразихи нема, вибачаю, заразихи, вовчка, хто як каже. Тут взагалі, не то що засушеного, тут взагалі його нема. Ну, скажімо так, Геракл мені трошки більше сподобався. Там Там листковий апарат, звісно, більш масивний. Та рядок він краще, звісно, закрив, скажімо так. А так, взагалі, не дивлячись на таку спеку, як бачите, прекрасне запилення, заповненість також чудова. Що можу сказати? Працюю вже другий рік з кондитеркою. Скажу чесно, подобається. Подобається. Так як, скажімо так, вихлоп побільше. Побільше вихлоп у нас виходить. Ось такі ось шляпи гарні у нас. То що скажу? Не буду, скажімо так, воду ганяти. Скажу. АВС Стандарт, дякуємо за таке насіння гарне. Будемо працювати. Просто скажу чесно, дивлячись на врожаї своїх сусідів по полям, скажімо так, то мені <laughs> мій соняшник дуже-дуже подобається. Тому що, це також будемо дивитись по бункеру. Скажімо так, надії на цей соняшник в мене великі також. Так що всім гарного дня. Я вже поїхав.